Бувають випадки, коли нам треба відмовити людині, яка, як ми розуміємо, просто так не сприйме нашу відмову. Намагатиметься вияснити причини, переконати нас, втягнути в діалог, щоб ми змінили свою думку. На цей випадок, якщо ви хочете зберегти свої сили і нерви, у мене для вас є такий лайфхак, який складається з трьох чарівних фраз. Спочатку спокійним, рівним, доброзичливим голосом ви говорите фразу номер 1. Моя відповідь – ні. Якщо людина хоче вияснити, а чому ні, ви говорите фразу номер 2. Мені це не підходить. Якщо і це не допомагає, і вас питають, чому вам це не підходить, ви говорите фразу номер 3. У мене є на це причини, але я не хочу їх обговорювати. Давай на сьогодні закриємо цю тему. І все. Ваша задача – не дати втягнути себе в розмову, якої ви не хочете. І ще запам'ятайте, чим менше тексту, тим переконливіше ви звучите, тим серйозніше вас сприймають і тим більше поваги до вашого рішення.